Я задоволений в цілому не тільки питаннями реалізації соціальних ініціатив, а в цілому задоволений як прем'єр-міністр роботою голови обласної державної адміністрації Юлії Світличної. Я вважаю, що вона є на своєму місці. Я бачу абсолютну відповідальність з точки зору виконання тих завдань, які покладені. Що стосується економіки, соціальної політики, реалізації інфраструктурних проєктів. Ми зараз розпочали в цьому році масштабніший ремонт доріг в Україні. Я думаю, що ви бачите, що ми починаємо відновлювати дороги, які до нас не відновлювали десятиріччями. І це був мій і залишається моїм пріоритетом, і цей пріоритет завжди потрібно, щоб був якісно зреалізований на місцях. І в даному випадку можу сказати, що і це теж виконується достатньо якісно. Що стосується інших проєктів інфраструктурних, є програма Державного фонду регіонального розвитку, є інші програми, які дозволяють будувати садочки, школи, дороги, модернізацію робити енергетики, створювати нові робочі місця. І ми чули в вступному слові голови адміністрації про те, що місця робочі створюються. Взагалі Харківщина дуже класний регіон з величезним потенціалом, і наше завдання просто допомогти його відкрити. І в рамках децентралізації ми передали додаткові мільярди, десятки мільярдів на місця, і це говорить про те, що відповідальність місцевої влади зростає. Тому і соціальні ініціативи, от сьогодні я буквально бачив те, що Юлія Олександровна мені презентувала. Ми в цьому році забезпечимо чи не вперше житлом дітей-сиріт, які входять в доросле життя. Чи не вперше взагалі. Але, знаєте, одна справа просто взяти когось, просто забезпечити, а інша справа зробити це від душі, да, по-людськи. І от те, як реалізується ця програма з минулого року в Харківській області, ну, викликає повагу, коли молодим людям надається житло з меблями, естетично оформлене. Знаєте, ну, хочу сказати, що ви на правильному шляху, у вас буде успіх.